Вже 10 років костюмовані герої казок, фільмів і мультфільмів або просто у новорічному вбранні і довільних різних образах збираються докупи усі бажаючі, щоб взяти участь у традиційному благодійному забігу до Дня Святого Миколая «Mykolaychiky Charity Run», який увесь цей час спільно організовують і проводять громадська організація «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Нинішній ювілейний співпав у часі з датою свята, яке в Україні вже 3 роки за новим церковним календарем відзначається 6 грудня, коли наша держава, окрім всього, відмічає і День Збройних сил України.
Більше 200, 250 учасників зареєструвалося на ці змагання. Це і дорослі, і дітки маленькі. Багато подарунків від управління спорту, від спонсорів, задіяні всі служби міської ради для хорошої організації забігу.
Після того, як на лінії старту обабіч центрального входу до скверу Прибережний всі в унісон національній хвилині мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні, і далі пролунав державний гімн України, який став прологом забігів, першими на дистанції 5 кілометрів і удвічі довшу 10 вирушили чоловіки та жінки. Партнером нинішнього заходу в рамках проекту «Допоможи онкохворим дітям», який вже працює 5 років, став далеко відомий за межами міста і області своєю благодійністю донорський центр «Біофарма Плазма Дніпро».
Цей проєкт вже 5 років існує, і за ці 5 років ми разом з регіональним центром родинного здоров'я «Дніпроплазма» вже зібрали донорські кошти близько 600 тисяч гривень, на які ми придбали лікарські препарати для онкохворих дітей. І в сьогоднішній захід це також буде саме на збір коштів на цей соціальний проєкт. Ми будемо вручати сьогодні сертифікат від донорів нашого плазмоцентру, які здали плазму, 100 тисяч гривень. Також організатори заходів будуть сьогодні зібрані кошти, також вручати сертифікат. А також до нас звернулися ще небайдужі городяни, які принесли в наш центр грошові кошти зібрані, і ми ще придбали дві посудомийні машини для онкогематологічного центру цього ж регіонального центру родинного здоров'я. І я вважаю, що такі заходи вони необхідні, тому що ми допомагаємо онкохворим дітям.
За таких обставин, звісно, питання про переможців і призерів десь відійшло на другий план, тим паче було помітно, що переважна більшість учасників біжить у власне задоволення, сперечаючись у першу чергу з собою і часом. Проте паралельно кидалася у вічі техніка професійних бігунів. Рівна спина, правильна робота рук і ніг, вони вміло контролювали власний темп і витривалість таким чином у жінок. Подібне на трасі 5 кілометрів найкраще вдалося Ірині Ткачук, яка, окрім всього, стала і чемпіонкою на дистанції 1000 метрів.
Білось таке собі холодне, м'язи замерзли, і воно так не простушить. Позавчора ж нас весело було, і воно це таке состояние. А так нормально, бувало і хуже.
Михайло Котляр святкував успіх, першим подолавши відстань у 5 кілометрів серед чоловіків, і також, як і Ірина, він дещо поремствував на прохолодну погоду і особливо вітер.
Вітер, було складно, але дякую організаторам за таке свято. Зараз дуже складно жити це життя, але цей захід стимулює та мотивує щось робити сьогодні. Дякую організаторам та дякую учасникам за участь у цьому забігу.
Того дня визначилися переможці і призери на дистанціях 10 кілометрів і 1 у чоловіків та жінок, на 1000, 500 і 100 метрів серед дітей і малечі різних вікових категорій. Усі вони отримали медалі, дипломи і подарунки від великої низки партнерів і меценатів заходу. Зрештою, головною нагородою для всіх стала благодійна акція, зібрані кошти від якої у рамках проекту «Допоможи онкохворим дітям» була спрямована тим, хто її вкрай потребує.